Пам'ятаю, з самого дитинства до нас приїжджали різні служителі з різних країн, і всі мені такий момент запам'ятався. Кажуть, давай ми тобі попророкуємо сталь. Все, я відчуваю, в тебе пастирське призначення. Я такий, ні, будь ласка, Боже, я знаю, як воно виглядає, я не хочу такого призначення. Дивився, як тато втомлений після тих проповідей. І в мене ще була одна проблема, я дуже, дуже, дуже сильно боявся людей. То був просто... Я пам'ятаю одну таку історію, що тато ж також ті пророцтва слухав і казав, треба його помаленьку готувати. І давав мені час від часу слово. Але я згадую, це було таке, просто пекельний вогонь в мені всередині горів, настільки мені було неприємно, дискомфортно. І пам'ятаю, тоді я сказав, ні, я буду прибирати в церкві, я буду витирати стульчики, я не буду ніколи проповідувати. Але, як ви бачите, я зараз тут, так що слава Богу. Давайте зараз ще помолимося. Наш Цар миру, зараз ми просимо, нехай Твоя атмосфера зійде на це місце, щоб ми прийняли Твоє Слово в лагідності. Амінь. Сьогодні ми будемо говорити про таке особливе слово, яке я читав багато разів, але не розумів. А в слів, які ти читаєш в Біблії і не розумієш, є одна властивість. Можна посидіти над ним, помолитися, і Бог його відкриває. Амінь. Сьогодні ми будемо говорити про дзеркало Якова. Це є перша глава Якова, 21 вірш. «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси свого обличчя розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм». Складна біблійна ця мова, зараз перечитав після того, як готував проповідь і сам не зрозумів. Ми будемо розбиратися помаленьку. Для початку, як я зрозумів це слово перше? Тут сказано, треба бути виконавцем слова. Це понятно, все, береш Біблію. Був у мене такий спеціальний маркер, я підкреслював всі слова, що Бог мені каже робити. Тобто Бог сказав, роби то, я підкреслюю. Сказав, роби то, підкреслюю. Але такі намагання, вони мене виснажували, виснажували, виснажували. Зараз ми чуть-чуть відділимося. Ви потім зрозумієте, як я вернуся знов до Якова. Я хотів би поговорити зараз про виховання дітей. Дітей в мене нема. Ну, давайте так, не виховання дітей, просто виховання людей. Насправді, людям не потрібна твоя любов, твоя турбота, твої якісь добрі діла для них, якщо ти в них не віриш.
Особливо то подібно на дітях. Я замітив то в таборах. Довгі роки я любив дітей, я їм якби допомагав. Ну, тобто, коли хтось кричав, то я так стримував собі той гнів, щоб не накричати, і я думав, я їм допомагаю. З часом я зрозумів, що я ніякої допомоги не роблю. І ось в чому діло. Один американський служитель розказував, що в нього був син, і син мав деякі проблеми. Я точно не знаю, як та хвороба називається. Йому було важко ловити м'яч, він не смислив математики. І дуже-дуже довго, якби татові було шкода свого сина. Він його жалів, знов кидав йому м'яч, і не виходило, то він його приходив, голубив, відправляв в кімнату, нічого маленький не розстроївся. Але в певний період часу Бог проговорив йому в серце. Не можна його жаліти. Не можна його жаліти, бо твоя жалість – це вияв твого невірства. По відношенню до людей. Якщо ти жалієш дитину або людину, в якої щось не виходить, але ти в неї не віриш, ти їй нічим не допомагаєш. Розумієте, про що я? Трохи складно сказано. І після того я усвідомив, в чому була моя проблема. Я дивився на дитину, але я дивився на неї як на неповноцінну. Я їй допомагав, але допомагав як людині неповноцінній. Але після того слова я зрозумів, Богові не потрібна моя жалість до тої дитини. Богові потрібен мій погляд віри в цю дитину. Мій погляд віри. Коли я не дивлюсь на неї як на інваліда, як неповносправного, а я дивлюся як на особу, яка спосібна перемогти всі ці труднощі. Розумієте тепер, в чому різниця? Якщо ти не віриш, а допомагаєш, ти нічим, по суті, і не допомагаєш. Ти просто не робиш гірше тій людині. Але якщо ти хочеш когось змінити, перше, що ти повинен, це почати дивитись на людину по-інакшому. Причому тут як? Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси свого обличчя розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе, відійде і зараз забуде, яка вона є. Бути виконавцем, а не слухачем, прирівнюється до того, точніше, бути слухачем, але не виконувати, прирівнюється до того, підходити до дзеркала, дивитись і забути, як ти виглядаєш. До чого тут той образ? Добре, давайте так. Що ти маєш таке побачити в тому дзеркалі, що має зробити тебе виконавцем закону?
Не складно виражаюсь? Щось таке є всередині дзеркала, що коли ти подивишся на ці риси обличчя, запам'ятаєш, як вони виглядають, і відійдеш, зроблять тебе виконавцем закону. Тут сказано, далі пояснюється, а хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не забудько слухач, але виконавець діла. І він буде блаженний у діянні своїм. Якщо ти запам'ятовуєш то, що ти бачиш, і виносиш то в своє життя, це робить тебе блаженним в твоєму діянні. Тепер, якби об'єднуємо оце, що я говорив про дітей. Насправді, наша картина Бога в голові часто поламана. Ми думаємо, що Бог дивиться на нас, як на неповносправних. Ну, він думає, ну, добре, добре, зараз я його ще раз прощу, ще раз прощу. Ну, в нього нічого не вийде, звісно, але ну нічого, я ще раз його прощу. Ну, давай, давай, ну знову брудний, ну нічого, я тебе помию. Така картина Бога часто є в наших головах, що Бог дивиться на нас, як закінчені грішники. Він вже йому якби нічим не допоможе, я його попрощаю, а от попаде в небо, і тоді вже все буде нормально. То, що змінює тебе, це насправді розуміння того, що погляд Ісуса, він є іншим. Ісус дивиться на тебе кожну секунду, кожну хвилину, і Він усміхається. Навіть коли ти робиш щось не то. Знаєш, що Він усміхається? Бо Він знає, що в тебе все вийде, в тебе все получиться. Господь в тебе вірить. Навіть, якщо ти в себе не віриш, Він продовжує в тебе вірити. Добре. Закон волі, якби дзеркало, що якби символізує от саме оце дзеркало? Тобто, що це таке є? Насправді, я думаю, що оцим дзеркалом це якраз і є сам Ісус. Сказано, що ми є в ньому. І, по суті, дивлячись на нього, ми дізнаємося, хто ми є самі. Є одне місце, це Євреям 12.1. Зараз, секунду.
Сказано так: тож подумайте про того, хто перетерпів такий надругательство проти себе від грішних, щоб ви не змогли і не занепали в дусі. Тобто, коли ти дивишся на Ісуса, тут говориться, ти отримуєш певну силу. Ісус про себе ще так каже: «Я дорога, істина і життя». По суті, все, що тобі в житті необхідно, що таке дорога, істина і життя? Це все, чим ми є, чим ми займаємось на тій землі. Все необхідне в тебе вже є в Ісусі. І твоя перемога над гріхом насправді заключена в ньому. А коли якби, я говорю про перемогу над гріхом, часто людям якби здається, ну тоді взагалі, якби, де є моє старання, де є моя сила? Враження, що можна взагалі нічого не робити. Шукати Божої присутності, шукати оцього дзеркала деколи набагато важче, ніж пробувати своїми силами перемогти. Ви розумієте, про що я говорю? Деколи заходити в таємну кімнату і годинами чекати оцього натхнення Божого, яке перемагає, яке відрізає твій гріх, легше, ніж краще от напружуся, не буду там курити, пити чи в когось ще які проблеми. Важко, важко людині шукати Божу присутність. Але це насправді є то старання, яке Бог якби тебе спонукає до нього. Бо той, хто знаходить Божу присутність, знаходить істину, правду і життя. Все всередині ньому закрите. Про дзеркало, тобто ідея, яка підкреслює оце дзеркало, ще говорить Павло. Це ми розглядали Якова. Сказано: отож тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчя в обличчя тепер розуміємо частинно, а потім пізнаємо, як і пізнаний я. Отож тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім побачимо обличчя в обличчя. Що означає побачимо обличчя в обличчя? Це для якраз і є оця думка, що зараз, поки ми на тій землі, ми не можемо бачити якби досконало. У нас є проблеми з поглядами нашими, бо наші погляди на себе, вони прив'язані до того, як ми відчуваємо себе. Сьогодні я відчуваю себе добре, Бог мене любить. Завтра відчуваю погано, Бог мене вже не любить. Це ми бачимо, як Павло каже, частинно. Але коли ми побачимо обличчям до обличчя, що це за подія в нашому житті?
Це подія, коли ми зустрінемося з Ісусом обличчям до обличчя. І гріх відвалиться, бо ми зрозуміємо, хто ми є і хто Він є. Далі про дзеркало ще 2 Коринтян говорить 3:18. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Я не знаю, як вас, мене то місце дуже сильно надихає, що ми бачимо відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивимося на славу Господню і змінюємось. Від того, що ти дивишся на славу Господню, в тебе все починає мінятися. Тоді звідки в нашому житті стільки проблем? Читаємо третє місце. Пробачте, я не зберіг. Є ще одне місце про те, де сказано, що ми бачимо як через тускле дзеркало. По цій землі ходить ще одна особа з ще одним дзеркалом, яка хоче тобі показати тебе. Він ходить. І він... Що-що? Як рикаючий лев з дзеркалом. Так. Основний дьявольський інструмент проти тебе – це також є дзеркало. Але воно показує трохи іншу картинку. Знаєте, дзеркала бувають різні. В більшості з нас є нормальні дзеркала, але, знаєте, були колись, ну, зараз я таких не бачив, але бачив в цих совєтських мультиках, коли були музеї кривих дзеркал. Пам'ятаєте, так? Сьогодні на тій землі ходить особа з кривим дзеркалом. І їх так багато кругом, що нам легше повірити, що ми отакі. А ти – плід твоєї віри, якщо можна так сказати. Твоє життя на землі – це є плід твоєї віри. Були такі історії, коли дітей, тобто вони губилися десь в дикій природі, виростали разом з мавпами або разом з вовками, і вони якби почали мислити отаким, як це, тваринним розумом. Вони повірили в те, що вони такі є, вони такими і стали. І сьогодні то, чому ти віриш, дає такий плід в тому житті. Такий результат в тебе в житті буде. Якби багато, багато речей ви можете згадати в своєму житті, коли дуже дорогі рідні вам люди сказали щось таке в ваше життя, що ви прийняли, повірили в це, і воно принесло в вашому житті плід. Або добрий, або недобрий. На рахунок недобрих плодів, коли людині постійно говорили, що вона дурна, вона неповноцінна, вона нікому не потрібна.
Таких людей я зустрічаю сьогодні. І вони так і виглядають. Нікому не потрібні, ширяючі. Вони вірять в те, що вони такими є. І вони себе такими бачать. Ти бачиш себе таким дзеркалом? Ну, і диявол каже, ну то чого ти викабелюєшся? От веди себе відповідно. Деколи хочеться зробити щось добре. В кого було таке? Хочеться зробити щось дуже-дуже добре. Але потім згадуєш, ну, я ж не такий, це якби проти моєї природи, ну, тут я краще не буду. Нащо мені старатись? Деколи от буває таке, що йде така якби, біла лінія в житті, що ти починаєш рухатись, в тебе все починає виходити, а потім думаєш, але ж я завжди жив по-інакшому, і все зразу стухає. В кого таке було? Кожного з нас були моменти, коли ми починали вірити в щось і зарубували оцю рослинку, насінинку Слова Божого, яке Він посіяв, і вона проростає. Але Бог добрий до тебе сьогодні. І Він хоче сказати, що кожен день, кожен день Він готовий сіяти тобі то слово. Просто оберігай його, оберігай його, оберігай його. Добре, тепер на сам остаток ще давайте зробимо вже саме практичну річ. Зараз я перед вами відкрию дзеркало. Але давайте не забудемо своїх рис обличчя, які ви зараз в ньому побачите, добре? Це 1 Петра 2:9. Слухайте, головне не читати Біблію, як Біблію читати. Прийняти оце слово, посадити в своє життя і дозволити йому рости, не зарубати його. Але ви вибраний рід, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Але ви рід вибраний, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Так говорить про тебе сьогодні Біблія. Так виглядають твої риси. І коли ти підходиш наступний раз до гріха, з яким ти можеш боротися руками, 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 згадай, хто ти насправді є. Згадай, ким тебе було створено. Насправді люди на тій землі грішать, бо вони не знають, хто вони є насправді.
Основна проблема, чого люди ведуть себе так, як вони себе ведуть, ну, в поганому сенсі, бо вони забули, ким вони є насправді. Вони забули. Після гріхопадіння їхній погляд на себе поламався. Вони вважають себе недостойними добрих діл, вони вважають себе недостойними доброго життя. Але Господь, коли прийшов на цю землю, Він віддав таку велику ціну для того, щоб ти побачив себе новим, щоб ти змінив свій погляд на себе. І це насправді природа істинної праведності. Істинна праведність – це не коли ти не робиш поганих речей. Істинна праведність – це коли ти дивишся на себе очима Христа. А Христос дивиться на тебе як? Ви зможете то прочитати в Біблії. Але я зараз згадаю один кусочок. Христос дивиться на тебе так. Зліпив, вдихнув і сказав: дуже добре, дуже добре. Люди багато, коли чують це слово, вони бояться впасти в гордість. Як то так, я от буду дивитися на себе позитивно. Воно не має нічого спільного з гордістю. Навпаки, гордість – це не є любов до себе. Горда людина любить себе тільки при всіх сприятливих обставинах. А справжня любов Божа, вона відрізняється тим, що ти не любиш себе своєю любов'ю, а ти приймаєш ту Христову любов. І та Христова любов міняє тебе. Іван в своєму посланні каже, що любов не в тому, що я такий люблячий, що я так сильно полюбив Бога, я йому все віддав, все скорив. Любов в тому, що Він мене перше полюбив. Та любов мене змінила. А як плід, це вже моя любов до нього, моя любов до людей, моя любов до життя. Але як важливо це бачити. 2 Петра 1:3. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою і чеснотою. Усе, що потрібно для життя і побожності. Життя і побожність. Життя – це, напевно, наше таке фізичне, ну, тобто чисто фізичний заробіток, твоє проживання. Побожність – це наша, якби, духовність. По суті, Петро говорить, все, що тобі необхідно буде в фізичному світі і в духовному світі, як сказано, подала нам його Божа сила пізнанням. Пізнання приводить тебе до досконалості. А пізнання чого? Пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою.
Ти маєш бачити ту славу, маєш преображатися в неї. Просте перебування в Божій славі робить тебе зовсім, зовсім іншим. І якщо ти вже стомився в своєму житті від безкінечних спроб стати кращим, все діло насправді в тому, переправ свій зір на Ісуса. Він, як той змій, якщо ви пам'ятаєте історію, якого підняли в пустелі, кожен хворий, хто дивився на нього, він звільнявся. Бо блудний син їв стручки рівно до того моменту, доки не згадав, звідки він вийшов. В своєму житті ти їш результати свого гріха до того моменту, доки не згадаєш, звідки ти вийшов. Але навіть тоді мислення твоє поломане. Ти йдеш як слуга до Бога. Але коли ти приходиш до доброго тата, він хоче змінити твоє мислення. Він хоче принести тобі сандалі, заколоти тобі бика і хоче влаштувати тобі такий пір, щоб ти назавжди запам'ятав, хто ти є насправді. І це є то відкриття, яке насправді може змінити твоє життя, якщо ти приймеш його в лагідності і якщо будеш оберігати його від диявола. Бо кожен з вас, кожен з нас, які вийдуть за ці двері, там на виході, як ашер, вже чекає одна персона з кривим дзеркалом і хоче тобі нагадати все, що ти робив до того. Але запам'ятай, Ісус звільнив тебе від рабства гріха. Він звільнив тебе від наслідків гріха. Він забрав їх на себе. Так що, виходячи через ці двері, в тебе є можливість жити по-новому. Коли ти прийдеш сьогодні ввечері, в тебе є можливість прийти до того дзеркала, в тебе є можливість прийти до джерела живої води, до джерела життя і пити. І це то старання, яке необхідно принести в жертву, щоб воно змінило тебе, щоб воно надихнуло тебе на нове життя, на радість в тому житті. І все життя, все твоє духовне, вся твоя побожність і життя перетвориться в суцільну насолоду. Бо це, я називаю це ритм Царства Божого. Знаєте, коли Ісус прийшов на землю, Він проповідував тільки одну тему. Все крутилося круг одного. Він казав, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Царство Небесне. Життя іншого гатунку. Життя зовсім по-новому. Ти можеш жити без ненависті, можеш жити без презирства, без гордості. Ти можеш жити тим життям. Можеш лишити свої гріхи і піти в то нове життя. І Ісус в Євангелії описує ці речі. А ти деколи бачиш це як список, от як я тоді з тим маркером ходив і підкреслював все, що мені треба робити. І це подібно, як Людина, яка вчиться танцювати. Ти стоїш, ногу не туди, ой, став на ногу, ой, не туди. І думаєш так, як правило, і дуже напружено, дуже, бо треба танцювати, треба навчитись танцювати. То подібно сьогодні треба жити правильним життям, і ти зосереджений, так, тут неправильно поступив, тут неправильно зробив, так, оце я не виправив. Але запам'ятай, в тебе в танці є партнер. І як я пам'ятаю одну таку фразу з одного фільму, не думай про рухи, дивися на свого партнера. І тоді танець якби отримає реальний смисл, бо танець був створений для задоволення. Боже царство створене не для того, щоб забрати від тебе той гріх, який ти любиш. Воно створене для твого задоволення. Так що нехай преображення Боже зараз сходить на кожного з нас. Давайте закриємо свої очі. Я ще один раз прочитаю. Але ти вибраний рід, ти священство царське, ти народ святий, ти люд власності Божої. Господь, не дай нам затоптати ту насінину, яка сьогодні посіялася в наше життя. Дай зберегти її. Спонукай нас все більше і більше дивитись на Твою славу, щоб вона преображала нас, преображала нас, як лице Мойсея, який побачив ту славу, і та слава була видна всім кругом. Ми не хочемо бути як тускле дзеркало. Ми хочемо відображати Твою славу максимально, максимально на всіх людей. Хочемо преображатися в Тебе, хочемо зодягнутися в Тебе повністю, повністю. Ми будемо шукати Тебе, шукати Твого миру, Твоєї радості, Твоєї праведності. Дякуємо Тобі, що у нас вже все для того є, бо Ти